Сьогодні основні зусилля уряду спрямовані на три головні завдання. Перше – це забезпечення нашої армії та наших військових усім необхідним на фронті. Друге – забезпечення макрофінансової стабільності та стійкості нашої економіки для фінансування всіх пріоритетних видатків бюджету. Третє завдання – швидке відновлення. Визначили пріоритети, акумулюємо ресурси, сформулювали команди відбудови. Треба діяти швидко, щоб до наступної зими провести найнагальніші роботи. Головне джерело фінансування швидкого відновлення – фонд ліквідації наслідків збройної агресії. У ньому акумульовано майже 62 мільярди гривень, з яких 23,7 мільярди гривень уже розподілені на відбудову. Зокрема, 4,4 мільярда гривень спрямовані на реалізацію програми «Є відновлення». Наразі українці подали понад 22 тисячі заяв на компенсацію за пошкоджене житло. Лідерами є Харківщина, Київщина та Миколаївська область. На жаль, обробка заявок місцевою владою відбувається повільно. Компенсація погоджена лише щодо 150 осіб. Ще раз наголошую, слід максимально мобілізуватись, дати людям ресурси до настання холодів, щоб вони встигли завершити ремонтні роботи. Відразу після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС уряд виділив із фонду ліквідації 1,5 мільярда гривень для будівництва магістральних водогонів. Роботи вже стартували, йдеться про водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Їх протяжність близько 150 кілометрів і вони забезпечать питною водою жителів 4 регіонів, зокрема мешканців Кривого Рогу, Нікополя та Марганця. Закликаю до максимальної координації зусиль між центральною та місцевою владою для досягнення результату якнайшвидше. Загалом для подолання наслідків теракту на Каховський ГЕС уряд спрямував понад 4 мільярди гривень. Це кошти для підвезення людям питної води, на відбудову пошкоджених та зруйнованих об'єктів, на виплату 5 тисяч гривень одноразової допомоги постраждалим. Станом на сьогодні вже подано 2300 заяв на отримання такої допомоги, з яких майже 1000 вже передано на виплату. Відповідні кошти перераховані на місця і протягом найближчих 2 днів місцева влада має здійснити ці виплати. Сьогодні також ухвалюємо рішення про виділення майже 5,3 мільярди гривень для відновлення в 10 областях: Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Одеській, Полтавській, Сумській, Черкаській та Чернігівській. За ці кошти будуть реалізовані критично необхідні для громад проекти, що безпосередньо впливають на якість життя людей.
Ще одним елементом відновлення нашої економіки є активізація іпотечного кредитування. Минулого року за ініціативи президента України ми запустили програму «єОселя», дали можливість військовим, правоохоронцям, вчителям, медикам та науковцям отримувати іпотеку під 3%. Зараз таких пільгових іпотечних кредитів вже видано на суму більш ніж 1,2 мільярди гривень. Тепер будемо розширювати програму, вносимо зміни, завдяки яким участь у програмі «єОселя» зможуть взяти інші українці, які не мають власного житла. Для них буде діяти пільгова річна ставка 7% у гривні, перший внесок від 20%, а термін кредитування до 20 років. Ці та інші зміни в умови програми дозволять суттєво активізувати видачу іпотеки. Ми створюємо можливість для українських родин, які потребують житла, отримати його вже зараз. Ще одним елементом стійкості є економічна підтримка партнерів. Вона дозволяє нам фінансувати невоєнні бюджетні видатки, зокрема соціальні зобов'язання держави. Вчора до державного бюджету надійшов другий транш у межах великої програми фінансування від Міжнародного валютного фонду. Це 890 мільйонів доларів США на пріоритетні видатки. Загалом у 2023 році Україна вже отримала 23,6 мільярди доларів партнерської макрофінансової допомоги. Найбільшим є внесок Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади та Міжнародного валютного фонду. Вдячні всім друзям за неймовірну солідарність, готовність підтримувати нашу боротьбу за незалежність та наші плани з відновлення нашої країни. Наостанок про підготовку до наступного опалювального сезону. Завдання номер 1 – завершити планові ремонти енергетичних об'єктів. Завдання номер 2 – надійно захистити енергетичну інфраструктуру від російських атак. Завдання номер 3 – накопичити достатньо ресурсів. Наразі маємо на складах 1,5 мільйони тонн вугілля, 10,4 мільярдів кубічних метрів газу в наших газосховищах. На початок опалювального сезону заплановано вийти на показник 1,8 мільйони тонн вугілля та 14,7 мільярдів кубометрів газу. Завдання доведені до всіх, хто за це відповідальний, чітко визначені конкретні особи, виконавці. Питання підготовки до опалювального сезону перебувають під постійним контролем уряду. І ще один позитивний момент. Сьогодні рік, як стартувала програма підтримки бізнесу «Є робота». За цей період 5,6 тисяч підприємців отримали гранти від держави на суму 4 мільярди гривень для розвитку або старту власної справи. Програма постійно вдосконалюється і, головне, вона продовжує діяти. Кожен, хто має знання, навички та план, може отримати безповоротний грант і розпочати власний бізнес.
Вдячний кожному і кожній, хто пришвидшує нашу перемогу на фронті, хто зміцнює тил. Працюємо далі, досягаємо результатів, долаємо виклики. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!